Шановні студенти, пропонуємо вам першу частину курсу загальної та органічної хімії, який є максимально адаптований до вимог і потреб вибраного вами фаху. Сподіваємося, що ви усвідомлюєте важливість оволодіння комплексом хімічних знань, необхідних для плідної професійної діяльності. Роль загальної і органічної хімії в охороні навколишнього середовища зводиться не тільки до знищення або знешкодження, або очищення відходів, але й до створення екологічно безпечних технологій. Загальна органічна хімія є однією з найважливіших фундаментальних наук, необхідних для формування наукового світогляду і творчого зростання всіх фахівців незалежно від обраного фаху. В кожній темі пропонується як повний варіант теоретичного матеріалу, так і його стислий конспект. Студенту варто спочатку ознайомитися уважно з повною версією лекції, а для закріплення користуватися стислим конспектом. Після вивчення теоретичного матеріалу з кожної теми студент проходить до виконання практичної частини курсу, починаючи з тестових завдань. Тестові завдання упорядковані по блоках і оцінюються залежно від їх складності. Другий етап практичної роботи – тренажер або інтерактивне завдання, яким залежно від особливостей конкретної теми може бути і віртуальна лабораторна робота, і лабораторні досліди, і розв'язання завдань. Перед роботою з тренажером студенту необхідно уважно ознайомитися із вступом, загальними відомостями, порядком виконання роботи, рекомендаціями щодо аналізу отриманих результатів. В деяких темах тренажери не перед, не передбачені, в такому випадку студент одразу переходить до виконання наступного етапу, тобто до звіту викладачеві. Відкрите завдання орієнтоване на самостійне застосування знань для вирішення практичних задач. Звіт для виконання практичного завдання надсилається викладачеві у вигляді текстового файлу або у вигляді сканованого зображення. За кожний вид практичної роботи студент отримує певну кількість балів. Успішним вивченням цього курсу вважається отримання шістдесят відсотків балів у кожному розділі. Бажаємо вам успіхів!